О, все. Ну що, спробуємо зірвати цей котел. Тут люди цікавляться, який насправді тиск можуть витримувати наші котли. Тож ми трошки підготувались. Я вже неодноразово говорив, що ми перевіряємо наші котли під тиском три атмосфери перед тим, як вони поїдуть до наших клієнтів. Зараз надули його під тиск три атмосфери, три бар, і будемо надувати далі, поки він не зірветься. От зараз накачав котел до шести атмосфер. І якщо підійти до нього, то видно вже метал між розпорками роздувся. От видно, да, що він надутий, але нічого не стріляє, котел витримує вже шість атмосфер. Всередині котла там товстіший метал, там взагалі нічого не надуває. Здається, всі стінки рівні. Пішли далі. шість атмосфер. Трохи я, мабуть, відійду до сторони. О, все. Скільки у нас тиск був? Зараз скинуло його вісім з половиною, майже дев'ять бар. І вже щось у нас стрільнуло. Давайте дивитись, де стрільнуло, що не витримало. Задня стінка, бачите? Задню стінку вигнуло. Тож бокові стінки витримали нормально, а задня не витримала. Тож, отакий тиск. Майже дев'ять атмосфер витримав цей котлик. Я думаю, що це просто чудовий результат. Взагалі, по-правильному люди мають встановлювати на свої системи опалення групи безпеки, щоб не було подібних ситуацій. А от наскільки безпечні наші котли, я показав, що вісім-дев'ять атмосфер спокійно можуть витримати.